Вітаю, мої прекрасні, дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми можемо збиратися. Дякую кожному, хто приходить і хто вважає це цінним. Це дійсно цінно. Давайте помолимось перед початком. Боже, дякую тобі за цей день, за те, що ти приготував його для нас і даєш нам все необхідне для того, щоб ми гідно прославляли Твоє святе ім'я. Прибудь з нами в цьому часі, даруй мудрості, розуміння і, Господи, Твого ведення. Амінь. Друзі, є такий момент, коли ми з вами в наставництві в особистому говоримо, ви дуже часто говорите про те, що я не можу робити то-то, бо світ його використовує так-то, так-то. Я говорю зараз про духовні цінності. Дивіться, молитва. Світ її зіпсував, але ми все одно продовжуємо молитися. Пост світ зіпсував, але ми продовжуємо це робити. Але коли йде річ, наприклад, за афірмації, які нам дані і дані як приклад в псалмах, що робив Давид? Для мене це чіткі, конкретні афірмації, тому що Давид постійно повторює одне й те саме багато псалмів підряд, для того, щоб в першу чергу не просто нагадати собі, а ствердити в собі ті істини, які йому Бог дав. Але нам здається, що якщо я, наприклад, раз сказав, то все це є закон, правда, і воно зі мною повсюду. Тоді в мене питання, а чому ми дітей заставляємо вчити таблицю множення? Чого дитина не може вивчити зараз її? От просто взяв, прочитав, вуаля, і знає. Тому що у нас є наша фізіологія. Кожен запам'ятовує через 5 разів прочитання, комусь треба 20 прочитати разів. Але, наприклад, такі, як я, більш повільні люди і не математичного складу розуму, мені потрібно було прочитати і 50, і 100 разів, щоб зрозуміти математику. Я про те, що інколи те, що здається нам, що світ ісказив, не є справжньою причиною цього не робити. Чому? Тому що таким чином ми прикриваємо себе, свою сутність від того, що а що скажуть в церкві, якщо буду це робити? В моїй церкві це неприйнятно. Мене можуть виключити з цієї церкви, а я люблю цю церкву, тому я не буду робити так і так. А в мене питання. Бог хоче, щоб ти вгождав людям, чи Бог хоче, щоб ти вгождав йому? Подивимось з вами на ситуацію і історію Даніїла, там, де три друга, Сідрах, У нас з вами буде, походу, цікавий ефір, майстермайнд, тому що щось нас вирубає вже вдруге. Окей. Історія Сідраха, Місаха, Авдінаго, друзі Даніїла. Що вони робили? Вони йшли попри того, що Живучи в Вавилоні, де повністю ідолопоклонство, де роблять таке, що на голову не натягнеш, вони все рівно робили те, що роблять вони, тільки відносно живого Бога. Вони молилися не божкам, а живому Богу. Вони, якщо приносили жертву, то не божкам, а Богу. Якщо вони поклонялися, то не божкам, не царю Вавилонському, а Богу живому. Все те саме робили. Абсолютно. Але Господь був з ними, дарував мудрість, розуміння, і вони жили в царському дворі, їли царську їжу і вдягалися в царський одяг. Квест сьогодні хороший, напевно, випробування терпіння мого або когось з вас. Окей. І в мене питання тоді таке. Чому вони могли протистояти і бути зацікавленими в біблійних, в своїх традиціях, значеннях, розуміннях, а чому ми, сучасні віруючі, не можемо протистояти тим тенденціям, тим умовно ритуалам, релігіям, релігіозним правилам, які є в наших церквах? І я не кажу про те, що ми маємо йти буром протистояти. Ні, ти просто робиш те, що ти вважаєш за потрібне. Чому? Чому так? Тому що Даніїл знав одну цікаву істину. І він не просто знав, він її дійсно розумів повністю, духом, душою і тілом, і розумів цю відповідальність. Кожна людина дає відповідальність за себе перед Богом. Кожна. Немає такої людини, яка прийде до Бога, коли прийде день судний або коли людина помирає, і скаже, ну, ти ж розумієш, я мав робити, бо так сказала Таня, Маня, Петя, Коля. Ну, нема такого, не буде. Господь відкриє книгу життя, подивиться, що ти робив, як ти робив, для чого ти робив, чи було прославлення Бога, чи чогось іншого, кому ти угождав, Богу чи людям. І скаже, ну все, от все, як є, маєш те, що маєш тепер. І знаєте, от це і є ключовим. Коли ми з вами розуміємо, що розумів Даніїл, він розумів цінність, що я, як особистість, предстану перед лицем Бога вживу. Що тоді я йому скажу? Які відмазки я буду ліпити? Чи зможу я ці відмазки ліпити і говорити сміливо, як я це роблю зараз на землі? Чи точно я це зможу робити? Чому ми такі умовно борзі тут, але коли предстаємо перед живим Богом, ми не можемо втриматись? Да, в нас гріховна плоть, вона склоняється, це все понятно. Фізично наше тіло навіть не може стояти, тому що ми дійсно розуміємо, тремтимо і розуміємо велич, силу, могутність. Але душа наша, Мені подобається, як це показано в багатьох біблійних історіях. Вона перед Богом стоїть. Тіло падає, бо воно немічне, але душа стоїть. Тому що Бог хоче, щоб ми розуміли, що ми Його діти, що ми Його партнери, що ми Його друзі, що ми Його наречена. Розумієте? І це вкрай важливо, коли ми це розуміємо. Але, на жаль, ми сьогодні готові йти під вплив правил, які є в церквах, не розуміючи, що Бог хоче будувати з нами стосунки не через закони і правила, а через Його благодать, милість, через Його заповіді, які Він дав. Не ті традиції, закони, які ми зробили. Тому що що в Біблії сказано, ми з вами читаємо? Якщо ти законом судиш, по закону дієш, то законом будеш судитися. І написано в Новому заповіті, якщо ти згрішив в одному відносно закону, то согласно закону ти винен в усьому, просто в усьому. І ми чомусь не приділяємо цьому увагу. Ми думаємо, що ну я ж не грішу, я ж виконую те, що є. І знов кажу, да, я повторюсь, я не хочу і не пропоную вам іти проти церкви. Я говорю про особисті стосунки з Богом. Я говорю про особисті стосунки з Богом. Я хочу, щоб ви розуміли, що церква, да, вона несе відповідальність, і Бог з пасторів, служителів, діаконів, всіх спитає, всіх лідерів. Але Бог спитає і вас. Чому ви своєю головою не думали? Чому ви особисто зі мною не спілкувалися? Чому ви шукали шлях спілкуватися зі мною через людину, через проповідь, там і ще щось? Чому ви не шукали шлях спілкуватися особисто зі мною? А це вже трошки інші моменти. І от хочеться, щоб ви розуміли, що те, що сьогодні в церквах прийнято викидати, колись Даниїл відстоював своєю правдою, своєю істиною. Він не цурався того, щоб повторювати за ними, але повторювати для слави Бога. Тому що язичники взяли всю цю культуру, релігійність, перенесли на поклоніння іншим богам, на поклоніння дереву, воді, тварині і ще щось. І тільки істотно віруюча людина, дійсно, яка розуміє і знає живого Бога, ніколи не зможе зробити те, що робимо сьогодні ми, віруючі. Не буде казати, та я не буду робити афірмації, бо це ж не по-біблійному. Повторюсь, псалми, почитайте їх уважно. Давид повторює багато псалмів підряд одні ті ж самі фрази. Не просто так.
Коли ми говоримо за медитацію, да, я вам пояснюю, що медитація – це глибокий роздум над Словом Божим. Я вам дала 4 варіанти, як глибоко роздумувати над Словом Божим. Чому в цей момент включається музика? Тому що нас багато чого відволікає. Тому я завжди кажу, включіть, якщо ви любите океан, включіть шум океану. Якщо ви любите шум ліса, включіть собі шум ліса. Тому що я, наприклад, дуже люблю шум ліса, це спокій, вітер, прохладу, спів птахів, шуршання білки. Я це люблю, я собі це включаю. Тоді, коли я читаю Біблію в хаті, в квартирі, я ніби соприкасаюсь, тому що ми з вами знаємо, що Адам і Єва, коли були створені, вони жили в природі. І у них було таке більш таке дотичне соприкосновення з Богом. У нас сьогодні це складніше робити. Ми живемо, як каже Іра Буракова, в скворечниках. У нас немає можливості уєдинитися, дійсно виділити собі час. І сьогодні, на жаль, це не є пріоритетом. А я прошу в своєму наставництві виділяти раз на тиждень побачення з Богом. Це 3-4 години мінімум, які ви гуляєте без гаджетів, без нав'язливих думок. Ви спілкуєтесь і намагаєтесь почути голос Бога живого. Ви гуляєте не по вулицях міста, тому що на вулицях міста дуже складно зосередитись, а ви ходите поза межі міста для того, щоб спокійно видихнути, побути з Богом тут і зараз. Це є цінність сьогодні. Має бути цінність, але не всі на це здатні. І я повторюсь, християнин не має права відмовитись від цінностей, які є. Навіть якщо світ їх іскажає, це не означає, що я не буду користуватися. Банальний приклад, який я постійно буду говорити, для мене він є вкрай важливим. Чому ви цей принцип не використовуєте для ножа? Ви ножем ріжете хліб, якусь страву, а хтось інший йде вбивати. Чомусь ви продовжуєте використовувати. Чомусь ви продовжуєте використовувати ніж, попри те, що у вас є багато безліч причин, чому ви маєте це робити. А коли йде річ за біблійні цінності, за істину, яку Бог говорить, ви вже не готові знайти ці причини для того, щоб їх залишити собі, сформувати, захищати, будувати, створювати далі, назідати себе. Ви не готові відстоювати. Ніж ви готові відстояти, але мені ж треба в побут, це так важливо. А коли йде річ за біблійні цінності, ми вже очі опускаємо, в нашій церкві так не прийнято. Яка різниця, що прийнято в церкві? Що прийнято в тобі? Даниїл жив в часі, які взагалі нічого не було прийнято. Взагалі. І серед віруючих того часу теж було складно стояти Даниїлу з друзями і сказати: друзі, ні-ні-ні, вони хай що хочуть роблять, а ми будемо робити так. Багато людей боялося, і багато хто зрікся. Багато.
Але Даниїл з друзями зміг встояти не просто так. Він мав стержень духовний, він мав дійсно духа всередині себе. Чи маєте ви духа всередині? Я закончу на цьому питанні наш зумінар, нашу зустріч, наш мастермайнд, тому що нестабільний інтернет нас постійно вирубає, але я думаю, що ви ключову думку зловили. Будь ласка, я вас дуже прошу, подумайте над тими цінностями, які у вас є. Чому в своєму житті ви не готові їх захищати? Я не кажу відстоювати, захищати. Чому ви не готові йти попри традиції, попри правила, які є у людях, які порушують біблійні цінності, ви не готові продовжувати мовчки, як Даніїл, своїми друзями робити те, що мають робити. Просто мовчки. Окей, ти вирішив так, це твої питання роби, а я вирішив так. І я маю на це право. І ти не маєш права мене засуджувати. Тільки Бог мене буде судити і вирішувати, робив я правильно чи неправильно. Не людина. Коли ми почнемо так говорити, люди почнуть думати, ну да, я сам за себе дам відповідь. Чи я цепляюсь до нього або до неї? Я не можу. Але ми навіть не даємо можливості людям задуматись, що вони лізуть в духовне спілкування моє з Богом, яке вони не мають права взагалі. Всім гарного дня, успіху і, друзі, подумайте над тим, чому ми знаходимо тисячу причин для того, щоб в побуті продовжувати вживати речі, які інші використовують на зло, але ми не готові використовувати біблійні цінності, коли вони йдуть в резонанс тих чи інших віруючих людей. Даниїл нам дуже в приклад іде, дуже в приклад. Почитайте уважно його історію, я думаю, вам буде цікаво. Гарного дня!